Иисусе сладчайший, спаси нас.
Иисусе сладчайший, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Помилуй, Господи. Еще молимся о здравии долгоденствии блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Української православної церкви, високопреосвященнейшого митрополита Федора с богохранимою паствою, соборне наше духовенство, соборний православний наш народ і всіх наших архієреїв, нині пребывающих в Закарпатті, і о здравии плодоносящей Яны за счастливое разрешение народити дитинку, о здравии болящей Анны, идущей на операцию, о здравии Анны Георгия, тяжко болящей Людмилы, Марины Мирослава, Марии Александра, Светланки Анатолия, Мирослава, Любови, Юрия, Мирославы, именинника Михайла, Надії, Михайла, Олени, Марини, Янни, именинника Віталія, Ксенії, Ірини, іменинника Максима в честь дев'ятнадцять років, Марії, Михайла, Василя, Валентина, Євгенія, іменинниці Олени у честь сімдесят вісім років, Марії і всіх предстоящих молящихся, і воїнів наших, і переселених, і всіх сущих в бідах і в напастях, і на чужині трудящихся, і благодатью щедротами сполитися прошення їх. Ниспосилай людям нашим дар духовно-телесного исцеления, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, рцем вси, Господи, услыши и милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи,
Яко милостив чоловіколюбець Бог, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Ко Господу Ісусу Сладчайшему за мир Україні і за благодарення Богу сто чотириріччя Народно-церковного собору в Ізі, со умилением в серці помолимося.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Спасителю міра, благословив нас вірою і любов'ю спасти нас оправданням Своїм, принесши святую віру в часи Кирила Мефодія на святую Велику Моравію і благословивши з древності відкрити апостольську кафедру апостола Андроніка Церкви Христової канонічної Панонської і продовживши її святі діла святих братів Кирила і Мефодія, а дальше діяннями архієпископа Мефодія Панонського, їх преємника єпископа Горазда та сотнями преємників єпископів і тисячі священників, і сотні тисяч народа Божого, котрі одразу від отходу з Моравії наповнили наші святі Карпати новими трудами духовними, формуючи силу, славу, достоинство і святість Кирило-Мефодіївської Карпаторуської православної церкви Восточної, котра пребувала в часи Марії Терезії двісті років у підпіллі, але відновленої дев'ятнадцятого августа двадцять першого року в селі Іза, відновленої для діяння. Благослови, Господи, всіх наших нащадків нашої Карпаторуської православної церкви, молодь нашу православну, дітей церковних і всіх, хто держиться, хто нині є носій православ'я цієї церкви. Упокой, Господи, всіх учасників Церковного Народного собора, сто чотири роки нині празднуємо його, у Царстві Твоєму за їх унікальний подвиг відродження святого православ'я.
Молимся, Господи, і за всіх вірних Української православної церкви, за подвиг блаженнішого митрополита Онуфрія, за труди нашого архієрею митрополита Фьодора і же з ним. Молимся за народ наш Божий, котрий в день Преображення Господнього торжествує у вірі православній. Божа Мати, благослови усіх нас, дай нам, щоб Твоїм молитвами Спаситель Господь благословив нас зберегти віру православну, держатися єдинства з канонічною Українською православною церкви, будучи носіями Карпаторуської православної церкви, щоб і нині, і надалі, держася у вірі Христовій, ми були вірними чадами канонічної православної Восточної церкви, а у вічності по милості Божиєї і наслідниками Царства Божого. Молитва. Величає, величаєм Тя, Живодавче Христе, і почитаєм пречистия плоти Твоєя, преславное преображение. Подай, Господи, мир, здрав'я, долгоденствие всім предстоящим і молящимся, вірним православним дітям Божиїм, держахся єдинства з канонічною церквою, всім нашим дітям, учням, і всім нашим студентам, і всім путешествуючим, і всім людям, котрі на чужині нині. І сохрани їх, Господи, на многая і благая літа.